Долучаємо до ефіру Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу почати з заяви Зеленського. Він сьогодні сказав, що Росія на перше червня готує додаткову мобілізацію близько трьох сотень тисяч військовослужбовців. У цей же час Зеленський каже, що нам не треба мобілізовувати п'ятсот тисяч військових. І додам ще, Політіко пише, що серед українських офіцерів є думка, ніби Україна ухиляється від великого призову. Як це пояснити? Чи не прогавимо ми момент, якщо росіяни посилюються, а ми нібито не бажаємо широко масштабувати так історію з мобілізацією?
Справа в тому, що мобілізація в Україні не припинялась, вона триває і в ці дні. Насправді у нас тривають мобілізаційні заходи в державі, є проблеми певні, це інше питання. І є виклики, які треба здолати, це дійсно так. Але самі мобілізаційні заходи, вони тривали і будуть тривати. Крім того, як відомо, президент України підписав закон про зниження мобілізаційного віку призовного, що, в принципі, я думаю, дасть можливість залучити більше людей. Зараз якраз розширити категорію тих, хто може бути мобілізований під виконання певних завдань. І, скажімо так, те, що категорія обмежено придатний, вона буде усунута, в принципі, теж, оскільки це ідея для того, щоб провести ротації і залучити людей, які, в принципі, є придатні станом на зараз і є у війську, і, відповідно, виконують інші функції, а на їх місце залучити людей обмежено придатних. Ну, тобто, які були обмежено придатні, а тепер будуть або непридатні, якщо визнає В Л К, або будуть придатні. Тобто це другий момент. Тому тут вживаються певні заходи і чекаємо, що буде ухвалений українськими парламентарями закон. Побачимо, в якій редакції, зараз сказати важко, правок дуже багато, що залишить в тексті, що з тексту буде усунено в результаті. Але заходи для того, щоб покращити ці процеси, вони йдуть в Україні. Що стосується, що не потрібно п'ятисот тисяч, в цьому теж є певний сенс, оскільки це баланс завжди. Розумієте, я прекрасно розумію військових і сам з ними часто спілкуюся, і я розумію мотивацію. Ну, знаєте, тому що вони за зменшення мобілізаційного віку. Всі кажуть про те, що нам потрібно омолодження, нам потрібні особливо штурмові бригади, не сорок п'ять-п'ятдесят років чоловіки, а бажано там двадцять п'ять років. Ну, ви розумієте, які більш можуть виконувати завдання. Це нам рекомендують, до речі, робити і партнери. В арміях НАТО так само в штурмових бригадах вік переважно до сорока років. Ну, а решта це вже виконувати інші функції. Там артилерія, ну, багато є позицій в армії, які можуть бути залучені. І тому а це є військові потреби, їх можна зрозуміти. Але є й потреби економічні. І вони стосуються того, про що й говорить президент України. І говорив ще на прес-конференції в грудні про те, що якщо мобілізувати п'ятсот тисяч, це велике навантаження на економіку. Ми всі це чули.
І президент, ясна річ, він, як і верховний головнокомандувач, звичайно, ухвалює остаточні рішення і несе за них відповідальність. А з іншого боку, він же ж політична фігура, яка стежить не тільки за тим, що відбувається в армії і на фронті, а й загалом в житті українському на решті територій. І тут потрібно знайти ось той самий баланс. Це, до речі, непросте рішення, це завжди питання вибору, яким чином рухатися, яким чином діяти. І зараз баланс знайдений таким чином, що мобілізація триває, вони будуть, Т Ц К будуть набирати людей до війська, не п'ятсот тисяч, але все ж, але потрібно зберегти і економіку. Набирати будуть, зокрема, серед тих, хто зменшили мобілізаційний вік. А от і друге, це те, що будуть е, пришвидшувати механізми ротації, коли, в принципі, певні посади і військові, які не були ще на фронті, можуть туди потрапити. Ось, власне кажучи, те, що зараз пропонується. Але принципово важливо нам в цьому всьому не втратити дещо важливі сенси. А сенси ці полягають в тому, що люди потрібні, безумовно, я це підтверджую. Але, розумієте, ми не повинні забувати про технологічність війни. Тому що, подивіться, навіть не на дрони, які летять, так, навіть не те, що вражає на території Росії, те, що ми бачимо, і це прекрасно. А, наприклад, як маленька машина-робот пересувається на два кілометри в районі Часового Яру і підриває міст. Це є в відкритому доступі. Вона везе вибухівку, міст підривається і ворог сповільнюється. А і я до того веду, що цей міст можна було б підірвати таким чином, а можна було б спробувати, якщо немає артилерії, ну, піти, відправити туди бійців з вибухівкою, які могли б отримати поранення навіть, або навіть загинути. І, відповідно, розумієте, ми не повинні забувати про те, що в нас на марші створення сил безпілотних систем, які треба підтримати і допомогти, зокрема, командувачу Сухаревському в цій справі, бо це дуже важливо. І нам потрібно все більше застосовувати технології, технологічність, тому що за будь-яких умов варто, треба розуміти, мобілізація буде потрібна, це ясно, і ніхто цього не спростовує, але ми не можемо, знаєте, постійно говорити про те, що от Росія мобілізує триста тисяч, ми мобілізуємо п'ятсот. От вони мобілізують е, наступного року п'ятсот тисяч, наприклад, давайте ми мільйон. Розумієте, що ми тут не зможемо змагатися. Тому нам, окрім мобілізації, для нас потрібна от якраз зброя і технологічність. І дуже важливо, бо я зараз спостерігаю дискусії, спілкуючись з експертами західними, зокрема, і тут в Києві з представниками посольств, що, знаєте, вони питають про мобілізацію, про захисні споруди, і при цьому якось так майже не запитують про зброю.
І от в мене виникають запитання, я кажу, слухайте, ну, ви бачили, як е, круто летять українські дрони по ен пе зе, по інших об'єктах на території Росії чи по окупантах на окупованих територіях? Ну і давайте допоможіть нам на базі штучного інтелекту продовжувати це розвивати. Давайте це масштабувати, це ж те, що працює. Ви розумієте, що якщо от це і до політики теж апеляція, вони пишуть, що нам потрібні, нам не, зараз не так актуальні літаки, а, а нам потрібні класичні види озброєнь. Потрібна нам артилерія, так, але літаки нам теж потрібні, і далекобійні ракети нам дуже зараз потрібні, вони вкрай необхідні. Концентруватись на оборонних спорудах потрібно, але що буде з оборонними спорудами, якщо не мати засобів Пе Пе О і не зби-, чи літаків і не збивати ворожі літаки? Вони будуть кидати півтора тонні бомби.
Я розумію.
Ну, ви розумієте, тобто,
Ви добре, да. Так, я розумію, але це ви зараз розкладаєте українське питання, існує ще й російське питання. Власне, Міноборони Росії заявляє про те, що збільшується кількість охочих е, укласти контракт через бажання помститися за ситуацію в Крокус Сіті Холл, хоча вони, очевидно, надумують цей український слід. Так чи інакше, ви кажете про технології, а там мільйони м- чоловіків, які здатні воювати. Ем, можливо, стратегічно ми, тех... в принципі, світ технологічно він виграє, але от тактично чи не ризикуємо ми? А, але окей, тут можна говорити довго. Давайте, ви згадали Політіко, от більш детально про це поговоримо. Мене, зокрема, цікавить офіційні особи, офіцери, вірніше, високопоставлені, які давали коментарі виданню, сказали, що якщо Росія піде в наступ, то лінія фронту може зруйнуватися. Чи мають ці, на вашу думку, офіційні особи доступ до інформації, як раніше, коли служили за часів Залужного? Чи володіють вони оперативною інформацією? Як, власне, сприймати цей матеріал Політіко?
ну так і сприймати, слухайте, я вам теж можу підтвердити, що ризик прориву фронту є навіть ці секунди, ці хвилини. Коли ми з вами...
Але ж ми вам не повіримо, тому що ви зараз не на фронті, не володієте оперативною інформацією.
Будь ласка, будь ласка, абсолютно. Можете не вірити. Ну, тобто це завжди теорія ймовірності в даному випадку. Ви розумієте, що таке прорив лінії, прорив лінії фронту?
Так, але хочуть... Так, так.
Тривають бойові дії, ворог веде наступальні дії. Хто дасть гарантії, що сто відсотків цієї прорив, цього прориву лінії не відбудеться? Нема таких офіцерів, які скажуть, що сто відсотків все під контролем і немає жодних ризиків. Ризики існують завжди. Ось так, мені здається, це і потрібно, це і потрібно сприймати. От і все. І це, це, це просто, це, це очевидні речі насправді.
Добре. Угу.
Ну, може відбутися прорив фронту, так, може відбутись, на жаль, тому що ворог веде наступальні дії. Чи можуть наші сили відступати з певних рубежів? Можуть. Таке це, така ймовірність, вона так само є. Якою інформацією володіють ці люди, мені сказати важко, тому що я не знаю, про кого йде мова, це анонімні джерела. Я не знаю, можливо, вони мають повний доступ, можливо, вони мають рацію, розуміють дещо більше. Але скажіть мені, будь ласка, у мене виникає одне запитання, прочитавши уважно цей матеріал. А чому прориву фронту не відбувається зараз? От я би задав це запитання. А чому а, там написано про те, що ворог сконцентрує сили і засоби, і їм вдасться прорвати фронт? Чому далі на Авдіївському напрямку не вдається прорвати фронт? І все. Єдине запитання. А вони ж застосували майже сорок танків і бронемашин, спробували в тоненькому піти, ну теж міг бути прорив фронту. Зараз в Часовому Яру складна ситуація. Чи можуть там бути певні неприємності для наших військ? Теж можуть. Але я це веду до того, що не треба забувати, що зараз наступальні дії російських військ, вони теж тривають. І не треба думати, що тільки в травні чи в червні ситуація може погіршитись. Погіршитись вона може навіть цими днями, хоча більш-менш обстановка там стабілізована.
А навіщо високопоставлені офіцери це говорять? Можливо, є якась мета, наприклад, вплинути на Захід, мобілізувати Захід, аби більше озброєння, боєприпасів, техніки, всього.
Сподіваюсь.
Ну,
Сподіваюся, що саме це в цьому мета. Розумієте, ну, дивіться, сподіваюся, що мета саме в цьому. Хоча завжди треба розуміти, що тут дуже тонка межа, знаєте, я от завжди порівнюю, пам'ятаєте, матеріал був, здається, Independent, а, ні, The Daily Telegraph, а, чи The Telegraph просто, Telegraph був а, матеріал про П П О, про те, що в Україні можуть закінчитись ракети до П П О до кінця березня, і вони посилались так само на джерела в українських, в українському війську. Тут теж може бути мотивація з тим, щоб, ну, скажімо, спробувати, скажімо, активізувати партнерів, щоб дали ракети. З іншого боку, це ж може бути використано і проти України, бо Росія почала обстріли якраз і застосувала велику кількість ракет, читаючи ці матеріали. Тому завжди потрібно зважувати, що ситуація дійсно складна і про це треба говорити нашим партнерам. Але, повірте мені, вони про це знають не тільки з медіа, вони дуже добре поінформовані про те, що реально відбувається, і про реальний а, хід справ. Тому це має, з одного боку, позитивне значення, оскільки це може бути правдою і це мобілізує Захід. З іншого боку, чи а, Росія, коли і російське командування, коли це все читає, не подумає, що їм уже треба ще більше тиснути і що вони на правильному шляху.
що вони діють абсолютно вірно, проводячи саме такі дії. Ось тут виникає запитання.
Добре, якщо на Заході все знають, зараз просто час вичерпується, хочу поставити ще одне питання, якщо можна, коротко. Дивіться, є Економіст, є от сьогодні Політіко, ще командувач сухопутних військ Павлюк говорив про наступ, і президент Зеленський говорив про наступ. Власне, всі навколо говорять про наступ навесні, влітку. То чи означає це неминучість наступу? Тобто зараз не питання, чи він станеться, питання лише в тому, як захиститися, що робити. От що глядачам порадити? Стисло, якщо можна.
Дуже стисло скажу, що пожвавлення наступальних дій точно буде. Що робити глядачам, розуміти і не панікувати, ситуація значно відрізняється від дві тисячі двадцять другого року лютого, коли тоді я розумію людей, що може бути недовіра. Зараз всі це розуміють і всі готуються до того, щоб протидіяти пожвавленню російських наступальних дій. І я думаю, що все ж таки вдасться мобілізувати Захід і вдасться цей наступ стримати.
Дякую вам за розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником.